Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я вам покажу, як готувати картопляні зрази зі свиним фаршем. Картоплю ми вже поставили варити і будемо чекати, поки вона остине. Картопля вже в нас варилася, помнули її. І тепер е, переходимо до начинки, до фаршу. Робимо начинку. Треба вісімсот грам фаршу, дві цибульки, сіль, перець, е, лавровий, лавровий лист, часник і зелену цибульку. Солим, перчим. То все по смаку дається. Лавровий листочок даємо. І зелень. Робимо тісто з картоплі, даємо три яйця, солим, перчим. Два жовтка. Бонус. Ой, тут два жовтка. Тісто вже готове. Зараз будемо начиняти вже наші зрази. І основне не переборщити з борошном, щоб не забити наше тісто. А тепер начиняємо наші зрази. Я використовую свиний фарш, а ви напишіть в коментарях, що ви використовуєте. Або що полюбляєте. Зрази вже готові. Зараз будемо пробувати. Я ще даю сметану, сметану точніше даю часник і так пробую. У мене тут ще один дегустатор є збоку, який потім отримав зразу. І так пробуємо.
Дуже смачно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і зустрінемося в наступному відео.